Привіт всім! Сьогодні в нас сонячно, тепленько. Я розкрила тепличку. Хочу показати, не тепличку, а тунель із агроволокна. Ось так у мене зійшли помідорки волгоградські, як щитина, бачите, дивіться, як гарно посходили. Які вони гарненькі ножки в них, товстенькі. Але, ну, під агроволокном їм прохладно, зато вони вже будуть закальоні. От. Це від фірми GL Seeds. Синенька така пачечка. Я вам показувала, яку я буду садити. А це у мене отак, ось оці ось прогалини, бачите, оці ось пусті місця. Ось пусті місця. Це у мене від фірми, щоб я вам навіть не брехала, Геліос. Повигорало трошки, повигорало. Фірма Геліос. Батяня. Борцовий зійшов гарненько. А тут у мене якийсь від Геліоса. Зійшов тільки один. Все, до наступного. Волове серце зійшло. Вон грамулечка. Тут взагалі прогалина незрозуміла. От я не кругом, вони в мене підписані під номерами, бачите? І я не кругом залишала просто для того, щоб побачити, яку я тут фірму посадила. Ну, така ось. Там прогалина, там прогалина, там прогалина. Там пусто, там рідко. Я садила три фірми: GL Seeds, Helios і тут взагалі тільки один на весь рядок. І Сонячний март. І хтось мені писав, що з сонячним мартом я залишуся. Тут взагалі пустота, нічого не зійшло. От. Сонячним мартом я залишуся без врожаю. Але без врожаю я, мабуть, більше всього залишуся з фірмою Helios. Це не антиреклама, не реклама, просто показую, щоб бачили і, ну, там, хочете купуйте, не хочете, не купуйте. Може, в когось і зійшло, може, в когось і гарно зійшло. У мене отак от зійшло. А це ось фірма Сонячний март. Посходили отак помідорчики. Я не залишала тут бумажечку. Ось дивіться, які вони гарненькі. Тут їх небагато я посадила.
То посходили, дуже гарно посходили, дуже. Ну, жалоб у мене на цю фірму немає. Так що від якої фірми я без врожаю остануся, так це точно від Геліоса. А сонячним мартом я буду іще ой-ой-ой, як з помідорками. Помідорки різні. І всі такі гарнючі. Я їх іще попідгортаю, щоб в них коренева система отут по стовбуру набиралася. Отут ось по стовбуру. Я їх попідгортаю десь до отак, до сімідольки. І тут вона буде коренева система іще набиратися. Буде гарна коренева система. Нічого, що вона ще маленька. Їй ось дощики пройшли. Це який гарненький стовбур. Дощики пройшли, тепло піде. Це з картопляним листям. Тоже помідорка гарненька. Тільки попідливала. Ось дощики пройшли, ну я ще попідливала, попідгортаю, як підсохне трошки, я попідгортаю і все. І нехай наростає корінь. Ось так ось у нас нав'язався крижовничок. Гарненько. Ось кустики. Де примерз, десь і вимерз, десь не сильно, а десь під захистом був, то непоганий такий крижовничок. Садили в минулому році, а в цьому вже будемо збирати врожай. Дивіться, який гарненький. Видно, не видно буде. Тому сам кустик зовсім невеличкий, зовсім невеличкий, але врожайний буде. Це теж у нас друга фірма. Не пам'ятаю, як називається. Брехати не буду. Ну, тут трошки рідше. Тут він меншенький, примерз дужченько. Ну, але все одно буде. Всім гарного дня. До побачення.